Синхрон Кирил Болюх, Ксенія Байло, наш завершальний стрибок для збірної України на чемпіонаті Європи у змішаних командах. Насправді, друзі, все тільки починається до двадцять восьмого числа. Будь ласка, підтримуйте.
Вау!
Ух ти!
Ну, у мене не було сумнівів з приводу їхнього синхронного стрибка, якщо чесно, тому що вони дійсно дуже вдалий у них, у них цей дует і оцінки.
<laughs> Як так ще починаючи з трампліна, так. сімдесят шість і вісім, чотириста сім і два, і Україна підіймається на перше місце.
For Team Ukraine, Ksenia Байло, Кирил Болюх, Софія Лискун and Олексій Середа.